Добрий день, мої друзі! Сьогодні познайомимось з діленням двоцифрового числа на двоцифрове. Сторінка 46 за підручником «Математика 3 клас», авторами є Мирослава Козак, Ольга Корчевська. Будемо вчитися ділити двоцифрове число на двоцифрове. Давайте розглянемо, як виконати ділення чисел 64 і 16. Згадаємо взаємозв'язок між діленням і множенням. Якщо результат ділення частку помножити на дільник, ми маємо отримати ділене. Ось таким чином ми випробуємо перше число 2. Уявляємо, що 64 поділити на 16 дорівнює 2. Як же перевірити, чи правильна відповідь? Для цього потрібно 2 помножити на 16, а можна 16 помножити на 2. Якщо вийде 64, то 2 підходить. 16 помножити на 2 дорівнює 32. А 32 менше, ніж 64. Отже, число 2 нам не підходить. Перевіряємо число 3. 16 помножити на 3 дорівнює 48. 48 не 64. Отже, число 3 нам не підходить. Ви здогадалися. Наступне число перевіряємо 4. 16 помножити на 4 дорівнює 10 помножити на 4 буде 40, 6 помножити на 4 буде 24, 40 додати 24 дорівнює 64. А 64 – це наше ділене. 4 підходить. Ми молодці. Отже, результатом ділення двоцифрового числа 64 на двоцифрове число 16 є число 4. І цей спосіб називається спосіб випробування. Але уявляєте, діти, що цей приклад можна розв'язати іншим способом. Дільник 16 розкладаємо на два множники 8 і 2. Чому саме ці множники? Бо потрібно дібрати такі множники, На які ми можемо поділити число 64? Із таблиці ми знаємо, що 64 ділиться на 8, а потім ще можна це поділити на 2. 8 розділити на 2 дорівнює 4. Отже, цей спосіб називають способом послідовного ділення. Розглянемо записи за підручником, сторінка 46, і пояснимо, як виконували ділення двоцифрового числа 48 на двоцифрове 12. Випробуємо двійку. 12 помножити на 2 буде 24. 24 менше, ніж 48. 2 не підходить. 12 множимо на 3. Дорівнює 36. 36 менше, ніж 48. 3 не підходить. 12 множимо на 4. 10 множимо на 4 – 40. 2 множимо на 4 – 8. 40 додати 8 – 48. 4 підходить. Отже, 48 поділити на 12 дорівнює 4. Це спосіб випробування. 48 розділимо на 12 іншим способом. Число 12 розкладаємо на два множники 6 і 2. Із таблиці знаємо, що 48 розділити на 6 буде 8. А потім ще можна поділити на 2, відповідь 4. Цей спосіб послідовного ділення. Давайте застосуємо ці способи для обчислення наших прикладів. Знайдемо частки зручним способом. 28 поділити на 14. 14 розкладаємо на два зручних множники 7 і 2. Виконуємо послідовне ділення. 28 розділити на 7 буде 4, а потім ще ділимо на 2, відповідь 2. 45 розділити на 15, розкладаємо 15 на 2 зручних множники 5 і 3. Виконуємо послідовне ділення. 45 поділити на 5 буде 9, а потім ще можна поділити на 3, дорівнює 3.
64 поділити на 16. 16 розкладаємо на два зручних множники 8 і 2. Виконуємо послідовне ділення. 64 ділиться на 8, буде 8, а потім ще можна поділити на 2, дорівнює 4. Це спосіб послідовного ділення. Потрібно 65 поділити на 13. Числа 13 в таблиці немає. На два множники розкласти не можна. Тому випробуємо. 13 помножити на 2 дорівнює 26. 26 менше, ніж 65. 2 не підходить. 13 помножити на 3 дорівнює 39. 39 – це не 65. 3 не підходить. 13 помножити на 4 дорівнює 52. 52 майже 65, але 4 не підходить. 13 помножити на 5. 10 помножити на 5 буде 50. 3 помножити на 5 – 15. 50 додати 15 дорівнює 65. 65 поділити на 13 буде 5. 5 підходить. 68 поділити на 17. 17 в таблиці немає. Розділити на множники неможливо. Випробуємо. 17 помножити на 2 буде 34. Двійка не підходить. 17 помножити на 3 дорівнює 51. Мало. Трійка не підходить. 17 помножити на 4. Перевіряємо. 10 помножити на 4 буде 40. 7 помножити на 4 буде 28. 40 додати 28 дорівнює 68. І наше ділене 68. Отже, ділення двоцифрового числа 68 на двоцифрове число 17 є результат 4. І це спосіб випробування. Ми молодці. Відомий педагог Василь Сухомлинський писав: розумова праця на уроках математики – пробний камінь мислення. Дякую за увагу.